Всім привіт, мене звати Містер Біст. Мене звати Влад, і це перше відео на моєму каналі. Канал називається Українське село, і сьогодні ми... Це відео номер нуль. І сьогодні ми розпочнемо будувати наше село. Чи будемо його шукати. Новий світ ми так і назвемо. Українське село. Українське село. І також тека Українське село, також режим гри буде виживання, так, складність складна, чити вимкнені, і світ буде Українське село також буде у ключі, точніше у зерні, я напишу Українське село. Ви також можете це зробити, ввести такий же сід. Так, структури увімкнено, бонусна скриня вимкнута. Ігрові експерименти, пакети даних – ні. Ось цей світ, українське село, виживання, складна, чити вимкнені, і нажимаємо створити новий світ. Це буде виживання, ми будемо спочатку шукати, <clears throat> у цьому випуску ми знайдемо село, зробимо село українським і будемо його розбудовувати. Торгувати з селянами, створювати нові світи у Незері або у Енді. Будемо вбивати дракона, це водичка, якщо що. Так, світ майже готовий. Я маю надію, що якесь село буде десь біля спавну. Чи доведеться довго бігати та його шукати. О-хо-хо-хо-хо. Погано грузиться, так? Так, світ, ти що? Ми <laughs> у найбільш рідкому біомі, це джунглі, тут є відразу баги, лаги. Версія Optifine. Ох, два еф пі ес у мене. Версія Optifine один двадцять точка чотири. Це що таке? Ох, полетіла камера. Світ, давай. сім еф пі ес. Світ тільки що створений. Я не знаю, де мені шукати село, але, ну, кудись ми підемо. Дерева вже створені. Потрібно наробити бамбуку трошки, тому що потім нам довго будувати, а це будувати нам доведеться без... Ого. Ну лаги, блін, жорсткі. Без креативу.
Ну, світ, створюйся, альо. Альо, світ, новий світ, давай. Давай, сімдесят еф пі ес, давай, давай. Грузись. І під нами щось є цікаве чи ні, я не знаю. Але це можна перевірити, створити перші інструменти дерев'яні і викопатися під себе. Ну, а якщо в мене під землею знаходиться, наприклад, якась цікава споруда, чи за, закинута шахта, чи може портал, хто зна, ніхто не зна, тому я буду під себе копати, так. Перше правило Майнкрафту. Скинув ми... О, дубова деревина, так. Давайте спочатку дошки, потім верстак, верстак є. Будемо робити... Так, дві палиці, окей. Мотига, <laughs> а, мотига, так. Це не те, що я хотів зробити. Сьогодні потрібно, друзі, село знайти. Так, дерев'яне кайло. Потім треба а, викопати трішечки землі. Світ у нас ще будується. Комп'ютер в мене дивно дуже гудить. Не знаю, що з ним не так. І вам не здається, що тут забагато землі? Де камінь? Альо? Так. У нас є кайло. Кам'яна доба. Так, добре, добре. І нам потрібно трошечки, трішечки каменю, щоб створити кирку чи меч. Не знаю, меч, напевно, також потрібно зробити. Та зробити якусь скриню. Тому що це спавн, може ми помремо. Овець я тут не бачу, жодної не бачу. Тому, напевно, потрібно буде щось робити, шукати цей світ. І всяке приладдя повинно бути у скрині. Також можна створити і бочку, але мені бочка не дуже подобається, тому, друзі, давайте. Кам'яне кайло, все добре. Також у нас є меч. Нам потрібен, звісно, меч. Не знаю, що там буде. Кам'яний меч, так. Сюди все ми викладаємо. І бамбук також, і кам'яну. <clears throat> Точніше, дерев'яну. Дерев'яне кайло. Так, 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 так. І потрібно спускатися вниз.
Мені... Ага. Потрібно трішечки добути каменю, тому що я, напевно, помру там. Напевно. І мені доведеться ще одну кирку. <coughs> Кирка, блін, кайло. Кайло ще одне створювати. Тому, друзі, краще попіклуватися про це. Я не знаю чому, але вісімнадцять еф пі ес. Що відбувається, я не знаю. Якщо б знав, я б вам сказав. Складна. Давайте заблокуємо, щоб я не міг змінити. Музика, звуки. А де звуки? Алло. Музика, звуки, ворожі істоти. А де музика? Музики немає. Красиво, красиво. І будемо трішечки копати під себе, будемо дивитися, що там є. Чи є там щось цікаве? Давайте я колонку зроблю гучніше. У нас немає ф-, угу, у нас факелів немає. Ех, це дуже погано, я нічого не бачу. Взагалі нічого не бачу. Але еф пі ес нормальні, так що все добре, все гарно. Це що в нас? Ага, мідь у нас є. Але ніякої печ-, печери поки що немає. Я копаю під себе. Нічого не бачу. І маю надію, що тут щось буде, щось цікаве. А потім залізо також нормально. Але все це, напевно, буде у лаві, так? Так, напевно, це все буде у лаві, а мені б цього не хотілося. І ми ще не викопалися ні в яку печеру. Тому, напевно, поки є камінь, потрібно вибиратися, так? Деякі у нас є ресурси. Напевно, потрібно було ст-, створити якусь піч і взяти хоча б якісь факели. Окей. У нас є кругляк, давайте вибиратися на поверхню. Там, напевно, скоро вже ніч буде. Нічого я такого не зробив. Але, е, село ми будемо у першій серії розвивати, тому задань-, завдання на цей випуск — це просто знайти село, якесь нормальне село, воно повинне бути більш таке пласке, як моя колишня. Ха. <laughs> Такі вони жарти. І в мене закінчилися ресурси. Що там на поверхні? Давайте. В мене не вистачає, альо. Що робити? Трішечки не вистачає ресурсів, щоб вибратись, <laughs> таке буває. Так. Нічого нормального ми тут не знайшли. А, ми тут були, так. Добре. Тоді будемо вибиратися і будемо шукати щось нормальне. Якесь село. Еф пі ес знов якесь, якісь просадки еф пі ес. У нас є дерева. Комп'ютер помирає на задньому фоні. Чомусь. Я не знаю, що з ним, що з ним відбувається. Напевно, тому що це джунглі. Джунглі, вони дуже погано впливають на еф пі ес. Інші світи більш-менш такі нормальні, а це щось дуже-дуже погане. Маю надію, що відео не буде якось тормозити, тому що, ну, гра не тормозить, ніяких тормозів, гальма, да, в українській мові, так. Ніяких гальм немає, тому угу, угу, я все зрозумів. Потрібен кругляк, потрібно створити сокиру. Дошки є. Раз, два, три. О, да. Майстер Майнкрафту. Замість палиць я дошки використовую. Зовсім з глузду з'їхав хлопець, скажете ви, і будете праві. Так, у нас є скриня, у нас є все. У нас є... У нас є... Ага. Також шоколад або какао-боби у нас будуть. Хоча б одна штука, таке теж є. Потім, потім, потім краще залізти. Не можу залізти чомусь. Залізти на дерево і потрібно мечем також можна ламати, в принципі. Нам потрібно, друзі, саженці цього гарного дерева нам потрібні, інакше буде дубця. Тому що ми, напевно, більш не знайдемо такий гарний світ, і тому е, трішечки ґрунту потрібно забратися на дерево.
І викопати собі трішечки саджанців. Це справа, напевно, довга, тому я на паузу трішки поставлю. Не сталося так, як гадалося, друзі, немає жодного саджанцю, вони не випадають чомусь. Тому доведеться лізти на інше дерево і доведеться ніч проводити у джунглях. Тому що іншого варіанту я не бачу. Саджанці не випадають, нічого тут немає. Зараз тут будуть зомбі, скелети та що це таке? Блін. Я забув, на яку кнопку Optifine працює. Ідіот. А, на це. Це мангрові дерева. Ага. Це також дуже рідка локація. І я... Де моя сокира? <laughs> Викинув сокиру! Дурень який. Так, що у нас там ще є? У нас є... Ага, це мангрові ліси. Цікаво, і це село, друзі. Ми знайшли село у першій серії. Давайте напишемо е, сід. Е, у мене нік орк, тому що... Тому що, коли я буду помирати, буде писати, наприклад, орк згорів. А це дуже приємно. Так, є в нас село, воно дуже дивне, воно на якомусь пагорбі, але воно є. І це незвичайне село, це акацієве село. І тоді нам не потрібно вже кріпер. Великий кріпер. Нам не потрібно, друзі, нічого тут добувати. У будь-який момент я можу сюди прийти, нарубати дерев, корів, корівки. У нас є також кавуни. Кавуни можна поїсти і буде нам щастя. Але немає овець. Без овець... Ага, я зрозумів. У нашому селі, друзі, звичайно, є кровать. Ліжко, ліжко, вибачаюсь. Є ліжко, і можна у якогось жителя прийти і його ліжко, ну, взяти в оренду, скажімо так. А потім збудувати вже своє ліжко. Так. Я вважаю, що все, все добре. У нас є троп-, тропічна колода, у нас є кам'яний меч, у нас є зомбі, у нас є крипери, у нас є корівка. Головне не дивитись на ендермена, бо буде дупа, я вважаю.
дев'ять еф пі ес. Мисливець на монстрів. Так. Ніку! Крип... Срані крипери. Так, друзі, потрібно забиратися звідси, бо тут е, дуже погана атмосфера. Та не потрібно мене бити. В мене меч тільки кам'яний. Турники зелені, блін. А хто мене? У, хлопці, дівчата, тут ми... А, це павук. От срана істота. І відьма. У, хлопці, дівчата, це дупа. дев'ять еф пі ес. Я не знаю, що робити з цим всім. Пішов геть. двадцять один. Так. Корівочка. Можна трішечки, напевно, поїсти. Але там дуже страшні вонючі скелети. І тут, певно, десь є ще храм. У джунглях є, напевно, храм. І нам потрібно дістатися до нашого села. Село з лагами. Село, яке трішечки підвисає. Так, друзі, давайте. Е! Зомбі убив орк. Дякую, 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 дякую. Дуже добрий пан зомбі, який вбив орка, так? На одного орка стало менше. Це дуже добре. І... Ага. Мої речі десь... Десь там знаходяться, тому потрібно побігти і їх забрати. Тут дуже багато криперів, але вони на мене не реагують. Я сказав, що не реагують. Вони десь біжать за... Стріла? Яка падлюка? Яка падлюка обстріли веде? Веде. Скотиняка така. Ще скелет. І мене вбив зомбі чомусь. Я десь тут підіймався нагору, і прийшли вонючі зомбі, і мені сраку надрали. Так. Що в нас є? Десь речі ще загубились. А, ось вони. Так, дуже добре. Десь на горі є наше село. Друзі, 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 друзі. Десь на горі також мідь.
Треба трішечки поїсти. І треба ще ферму корівок завести. І в мене є ж кам'яний меч, є сокира. І село у нас десь на горі, так. Все добре, начебто. Еф пі ес дуже дивний. Трішечки лагає, так. Але ми сьогодні повинні дійти до села. Воно дуже дивне. Маю надію, що там... О! У нас ще є павук. Чи потрібен павук? А, павук! Йо-моє! Скотиняка така чорна. Ти де? А, крипер! Йо, пересете. Хлопці, да ви що показилися чи що? Я не розумію, та... Оу. Скелет на павуці. У-у. Це рідкісна картина. Дуже. Дуже, але не дуже. Тут свині... свиня якась підірвалась. Свинина сира, так. Дуже величезна кількість всякої нечисті. Але ми підіймаємось і ми повинні трішечки лягти спати. Якщо ми знайдемо якесь ліжко, ми будемо спати і буде... В мене немає слів. В мене <laughs> просто немає слів. До речі, друзі, я зрозумів, чому такі лаги. Лаги — це через те, що я знімаю через о бе ес. Якщо я відключаю о бе ес, лаги відразу зникають. Не знаю, чому така картина, але я зміг трішечки тростини наробити. Так, три штучки. І ми йдемо до того місця, де мене погані дядьки <laughs> порубали на шматки. Не пам'ятаю, що трапилось, напевно, якийсь скелет чи що там щось зі мною зробив, але, напевно, він трішечки засмажився на сонці, тому його ніде немає. Так, забираємо все. Це буде наше село. М, ще деревина у нас тут. Це буде наше село. Мене зустрічають наші херсонські кавуни. І один еф пі ес. О, дуже добре! Добрий день, селянин. Чим ти торгуєш? Це бомж. Так, зрозуміло. Це зрозуміло, це безхатько. Він нічого У нього немає професії, тому він не хоче зі мною торгувати. У нас є також залізний голем, і село в нас досі таке велике. Велике село. Ого. Багато безхатьків у нас. У нас є невеличка ферма. Село у нас досить дивне. Доведеться його захищати. Так, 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 так. Цікаво, цікаво. У нас є вівця. Так, дуже добре. Але вона одна. Ну, з однієї вівці також можна знайти трішечки шерсті. У нас є навіть професія, от така цікава ферма у жителя. Це фермер. Добрий день, як, як ся маєте? Картопля та буряк. Хм. Цікаво, цікаво, картопля та буряк — це дуже добре. І в нас також кам'яне кайло. І, ну, нуль, нульова частина. О, добрий день. Як ся маєте? Вівця. В мене немає чим її приманити. Мені потрібна пшениця. Ну, таке от гірське село в нас. Карпатське. Карпатське у нас село. Це ферма. Тут е, дуже дивна у вас ферма, друзі. Вона трішки протикає. <laughs> Тече наша ферма. І, друзі, я... Надо щось робити, якось треба F P S зміцнювати. На жаль, це село ще не українське, тут немає українського прапору, але ми будемо розвиватися, ми знайдемо синій та жовтий кольори, і вівця вже є, будемо ножиці зробимо, і буде у нас українське село. А з вами був я, Влад, це Українське село. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і чекайте на продовження.